Вирішив глянути з'єднані сім'ї. Ось цю і ця, яка стоїть двома корпусами. Значить, тут я з'єднував, ставив всередину рамки, ці роздвигав і всередину ставив, а там просто з'єднував, ставив другий корпус зверху і все. Зараз хочу глянути, яка тут ситуація в них. Це дві сім'ї вийшли із зимівлі без матки. Сюди я з'єднав шестирамковий, там слабенька була, не було ніякого смисла їй далі з нею працювати, розвивати там. Не зрозуміло чому вона слаба вийшла із зимівлі. А там я з'єднував просто сім'я звичайна з 10-рамкового вулика, вона вийшла з зимівлі на 4 рамках. І я її з'єднав просто другим корпусом і все. Зараз хочу глянути, що тут відбувається в них. Яка тут ситуація. Так, ну перша рамка, я бачу, вона медова. Так, вона з медом. Мед є. Друга рамочка пергова, повністю занесли вже пилком. Ну, має бути розплід на цій рамці. Зараз глянемо. Так, є розплід, все добре. Матку цю прийняли. Все чудово. Я просто хвилювався, там була жменька бджіл з маткою. Але все одно після зимівлі приймається добре матка, навіть і чужа. Все, закриваємо і йдемо глянемо ту сім'ю. Тут ситуація має бути іншою. Тут і сім'я була сильніша безматкова, і сім'я була сильніша з маткою. Тому тут, можливо, бджілки трішки більше буде, ніж там. Зараз подивимось, що тут і як.
Зараз відразу гляну другий корпус. Ця сім'я, другий корпус, це прийшов з маткою. Вона була слабіша, а нижня сім'я була безматкова, але вона була сильніша. Тобто з'єднував, приносив сильнішу до. Ой, верніше, слабішу до сильнішої, щоб зліт був меншим. Пластина випала. А вона тут залишилась. Так, тут розплід є на цій рамці. З цієї сторони, а з цієї сторони теж є розплід. Добре. Добре. Я думаю, що матка має бути в другому корпусі. Ну, все ж таки тут тепліше в другому корпусі. Як правило, матка в другому корпусі весною, якщо два корпуса. Ну, зараз подивимося, що буде в першому корпусі глянемо. Для того, щоб глянути, що в першому корпусі, потрібно другий зняти. Подивитись на кількість бджоли. Яка кількість бджоли в загальному. Це рамка за заставною стоїть одна. І рамка за заставною ось ще одна стоїть. Ну, з цієї майже вже вибрали медок. А там ще є медок. Так, добре. Знімаємо другий корпус. Дивимось, що там відбувається у нас в першому корпусі. Краще дві з'єднати слабенькі до кучі і зробити відводок, ніж мати дві слабенькі, а потім. Так, цю рамку можна відразу забирати. Потрібно їх якось в один корпус зібрати. Цю рамку теж можна забирати. Вона буде зайва. Там у нас є 5 рамок. Потрібно сюди 5 рамок в один корпус дати. Цю рамку теж забираємо, вона пуста. 7. Ще потрібно дві забрати. Зараз подивимося, що тут можна у них ще забрати. Ось ця рамка теж пуста.
Здається, слідуюча теж пуста. Що ми маємо? Так, вона теж пуста, на ній нічого немає на цій рамці. Добре. Лишилось 5. Зараз ми подивимось, що на цих 5. Ця рамка теж пуста. Можливо, буде проще корпуса замінити місцями та і все. Зараз подивимось, що тут далі у нас. Ця рамка теж пуста. Ця рамка теж. Мабуть, тут всі рамки будуть пустими. Можливо, ця сім'я з зимівлі вийшла. Так, без слабих кормів. Вірніше, без кормів. Так, все. Дійсно. Я забираю цей корпус. Ставлю той корпус. Ось так зробимо зараз. Раз. Обережно. Бджілок розганяємо і ставимо цей корпус. Все, тепер дивимося, що у нас тут з цієї сторони в цьому корпусі. Можливо, трішечки їх розширити. Зараз подивимось, що у нас тут відбувається.
Так, на цій рамці у нас є пилок і є яйця. На слідущій рамку я вже бачу розплід, тому відразу даю їм крайньою рамкою, скажімо так, кормова медова буде і під засів, тому що вона не повномедна. І ще потрібно одну рамку принести їм медову дати. Зараз я збігаю, принесу рамочку з медом, тому що кормів тут маловато. Так, це пилкова рамка. Мабуть, навіть дві рамки медові зараз принесу. Так, яке я прийняв рішення? Приніс дві медові рамки. Зараз дамо їм ці дві рамочки медові і приніс решітку роздільну. Навіщо? Зараз відразу покладу решітку і зверху поставлю другий корпус, той, що був першим. Не хочу, щоб матка піднялася в другий корпус, але і не хочу вже рамки виносити з пасіки. Нехай вони вже будуть на пасіці. По-перше, там вибираються корма з тих рамок. По-друге, це зараз, щоб не трясти бджолу з того корпуса. А по-третє, сім'я непогана, тому їм буде просторніше на двох корпусах. Потім менше буде роботи переносити рамки, переносити корпус, а так він вже буде в мене на пасіці на цій сім'ї стояти. Та і все. Так, кладемо решіточку. Лише в тому корпусі, в другому зараз, який я поставлю, закрию Верхній літок закрию, щоб вони ходили через перший корпус. Навіщо їм зараз в другий корпус ходити? Здвигаємо ці всі рамочки під одну сторону. Повертаємо назад ці рамочки, які я вийняв. Нехай вони тут стоять. Нехай бджілки за ними дивляться, а то зараз і міль, і все остальне. І навіщо їх виносити з пасіки? Так. Все. Рамки назад повернув, корпус поставив зараз лише. Я це замітив, якщо сім'я виходить із зимівлі без матки, вони чомусь агресивні. Я не розумію чому. Але я це замітив вже не вперше. Якщо сім'я виходить з зимівлі без матки, вони агресивні. Все, зараз принесу, закрию їм літок в другому корпусі. І все. На цьому все. Відео завершено.